Перехрещені червоні лінії на синьому тлі. Це знак три тридцять чотири. Він забороняє зупинку усіх транспортних засобів. І хоча згідно правил він не розповсюджується на автівки таксі, та декілька разів на дню саме тут бувають конфліктні ситуації між таксистами та патрульною поліцією. Одного дня, мимоволі ставши свідками подібної конфліктної ситуації, коли патрульні під'їхали до автівки таксі у момент висадки пасажирів, наша знімальна група вирішила поцікавитися у поліціянтів, що ж, на їхню думку, порушив таксист. Правоохоронець відповів так.
Даний водій зупинився під знаком три тридцять чотири. Зупинка заборонена. Це є порушення правил дорожнього руху. Тим самим перевіряємо зараз наявність документів та належність цих документів у даного водія.
Таксист каже, взагалі не второпає, чому поліціянти звинувачують його у порушенні, адже парковка тут завжди забита, та й він зупинився менше, ніж на хвилину, аби висадити пасажирів.
Я работаю в такси, приехал, э, привез людей выгрузить автомобиль. Припарковаться, то есть, возле данного адреса невозможно, потому что здесь платная стоянка и всегда забита. Остановился буквально, ну, на тридцать секунд выгрузить машину. Ко мне вот подошли полицейские, проверяют документы.
Свої дії поліціянт аргументує тим, що знак три тридцять чотири забороняє зупинку абсолютно всіх транспортних засобів і не має виключень.
Під знаком три тридцять чотири?
Ну, немає.
Нема такого. Нема.
Тобто повністю тут заборонено.
Повністю заборонено.
Після таких тверджень виникають сумніви у компетентності деяких поліціянтів у знанні правил. Там чорним по білому написано: дія знаку не розповсюджується на таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів, розвантаження чи завантаження вантажу. Що це дійсно так, нам підтвердили і у прес-службі патрульних.
Постарались как-то выяснить, где-то, может, отошел, может, что-то. Правила дорожнього руху е, в частині встановлення знаку три тридцять чотири, зупинка заборонена, дійсно дозволяють е, таксі зупинятися під цей знак. Але є обов'язкова умова того, що він здійснює або посадку-висадку пасажирів, або загрузку-вигрузку якогось вантажу, а, і або ж е, увімкнути таксометр.
Щоправда, поліціянти кажуть, самі таксисти інколи зловживають таким правом, подовгу стоять під забороненим знаком, відповідаючи патрульним, що приїхали на виклик, і чекають пасажирів.
Як то кажуть, якщо по совісті, то по совісті. Е, Якщо ви приїхали на виклик, е, є в машині таксометр чи якась е, програма, яка його замінює, питань немає. Але як коли автомобіль таксі стоїть і водій каже, я тут чекаю чи клієнта, чи пасажира, відповідальність за порушення правил дорожнього руху несе водій транспортного засобу.
І поки сторони звинувачують одна одну у порушенні закону, стає очевидно, із ситуації час шукати вихід. І зайнятися цим мають і правоохоронці, і власники таксофірм. Можливо, і законотворцям необхідно більш чітко окреслити правила, бо в результаті конфлікту між поліціянтами і таксистами страждають пересічні громадяни, до яких таксі просто відмовляється їхати, побоюючись бути оштрафованим, навіть не порушуючи правил.